Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам, як я готувалася до нашого Великдня. Знаю, що вже трошки запізно це відео виходить, але краще пізно, ніж ніколи. Можливо, на наступний рік воно буде для вас корисним і якісь ідеї ви візьмете з мого відео. А саме зараз я хочу показати, як я прикрашала нашу квартиру до Великодня. Взагалі в Німеччині цьому дуже велике значення приділяють, і ось як на Різдво, так само на Великдень тут прикрашають свої будинки, квартири, також там в кого є якась прибудинкова ділянка, якщо навішають на дерева яєчка і ставлять різні фігурки, тобто тут цьому приділяють велике значення. Ну і ми вирішили не залишитися в остороні і також прикрашаємо завжди свою квартиру, і, наприклад, там біля входу в квартиру у нас також завжди стоїть якийсь там зайчик і щось таке великоднє, скажімо так. Ну, а поки я тут трішки прибираю та прикрашаю, хочу з вами трішки поговорити. І взагалі, от Великдень, да, для нашої сім'ї, для нас з мамою, скажімо так, завжди було таке велике свято, до якого ми дуже готувалися, якого ми завжди чекаємо. І ми в Україні ми жили в селі, і завжди кожного року ми ходили освячувати Паски до церкви. У нас це відбувалося, починалося о 4 годині ранку, <laughs> тому ми вставали вночі, йшли, з вечора завжди складали корзинку, і для нас було це так завжди радісно, ось ці традиції, і дотримуватися їх, і збиратися родиною. Завжди ми приходили потім додому, сідали їсти, потім ще лягали декілька годиночок досипати, і вставали, і знову накривали стіл, і святкували це світле свято. От, тому якби тут ми також не змінюємо цим традиціям, так, ми печемо завжди паску, ми окрашуємо яйця, але ми не ходили до церкви цього року, тому що, ну, я знаю, що взагалі в Німеччині є українські церкви, звісно ж, але от саме у нас в місті немає, є російська одна церква, знаю, що там також освячують паски, але, ну, по зрозумілим причинам ми, звісно, туди не пішли. Є десь, мабуть, близько 200 кілометрів від нас, я знаю, ще одна церква. Не знаю, чи там освячували паски, чи ні, ми якось навіть не дивились, тому що, на жаль, цього року не було такої можливості туди поїхати. Але, тим не менше, паски пекли, за столом збиралися з усією родиною і святкували це світле свято.
We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine.
Так, я тут собі вже все підготувала, хочу зробити таку композицію з квітів. Ось така в мене є велика підставка, тарілка здорова, така скляна. Минулого року я також робила в ній пасхальну композицію. Так, ну, без моєї помічниці нікуди. От, а цього року хочу зробити туди із живих квітів. Я купила ось таку от губку флористичну. Зараз її намочу водою, гарно-гарно напитаю. І буду вставляти туди квіти. Квіти купила, тут у мене є евкаліпт, гіпсофіла, ось така от біленька, і там маленькі хризантемки, трішки є фісташки, гілочки ось фісташки, і ще забула, як називаються, ось такі помаранчеві квіти. Забула, геть, вилетіла з голови, ну, словом, я думаю, ви зрозуміли. Взагалі хотіла зробити вінок з цих от, з евкаліпту, з фісташки, з гіпсофіли, такий віночок на двері пасхальний, але ми були у відпустці. Наступне відео, мабуть, вийде з нашої відпустки. От, і я не встигла до відпустки цього зробити, а вже зараз у нас на цих вихідних в Німеччині Пасха, тому якось вже не бачу сенсу його робити, а ось таку от композицію зроблю з квітів, в принципі, вона буде мене радувати, це не тільки пасхальна, скажімо так, весняна композиція. Також взяла ось тут от маленькі такі, як яєчка перепелині, це вже шкарлупа, вони продаються як для декору. І ось таку от взяла фігурку зайчика, маму із дитинкою. Побачу, вставлю я її кудись чи не вставлю. В принципі, тоді можна буде забрати ось ці от яєчка, та якщо воно в мене буде стояти, ці квіти довше, коли Пасха пройде вже, буде просто весняна композиція. І ще ось купила такі на пір'ячко там біленьке. Ну, словом, побачу. Зараз не знаю, маю якусь картинку в голові, але буду творити. І починаю я з того, що занурюю свою флористичну губку у воду. Вона там має провести декілька хвилин. Ну, взагалі час залежить від розміру вашої губки. Моя була невелика і не товста, тому вона мене там декілька хвилинок полежала. Вона повинна гарно-гарно напитатися водою. Тобто вона прям стає така доволі тяжка і ну, прямо як ви нажимаєте на неї, вона просочена повністю водичкою.
І поки моя губка напитується, я готую квітки. Я їх нарізала на невеличкі гілочки, порозрізала їх, дивилася, щоб вони мені по висоті підходили до моєї композиції. Тобто, от як я собі задумала, якої по висоті вона має бути, такі і нарізала. Коли ви їх нарізаєте, потрібно різати під кутом, щоб вони були такі гостренькі, вони тоді гарно встряють в ось цю губку флористичну і краще туди залазять і не травмуються, тому що іноді вони можуть погнутися, коли ви їх туди всовуєте. А якщо зрізати під кутом, вони такі як гостренькі і легко туди заходять.
The memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other, we belong together.
Ну і коли все готово, я вже витягую свою губку, кладу її в тарілку, під низ, під губку я завжди ложу якусь щось не промокаюче, так, щоб водичка трималася от саме в цій губці. Раніше я клала таку прозору плівку для квітів, от вона продається в нас в рулонах, але зараз вона в мене закінчилася, я взяла звичайний целофановий пакетик, <laughs> розрізала його і поклала туди. В простір, ось сама моя губка флористична, вона менша, ніж моя форма. І ось цей от простір між губкою та тарілкою я поклала, в мене було ось таке от, взагалі з якогось подарункового подарунку, мабуть, було там таке, як, ну не знаю, як травичка засушена, як сіно, але воно не натуральне, а, мабуть, чогось зроблено. Я думаю, що ви маєте знати, що це таке, часто його в якісь подарункові коробки кладуть як просто ось таке наповнення. І далі почала я з найбільших квіток, тому що от уже, ну, якби з чогось почати потрібно, я вирішила з них і вже навколо них вистроювати в свою композицію. І тут просто включаєте вашу фантазію та насолоджуєтесь процесом. Я включила собі якийсь цікавий фільм і почала робити. Мені це приносить дуже велике задоволення, я люблю щось таке творити своїми руками і взагалі от з роботи з квітами мені дуже подобається.
That we're over, hands under covers alone this time. But everything I see still reminds me of you. Bag of all your things, the memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other,
Я наповнювала цю композицію поступово кожним видом квіток. Тобто от спочатку там я розклала ось ці великі квіточки, потім я додала евкаліпт, тому що він також такий досить об'ємний, і в мене він був найвищим. Я хотіла, щоб він прям так виділявся з цієї композиції, був якби найвищим. І потім я додавала кожних квіток, ну якби кожний сорт квіток по черзі. Спочатку там додала всі хризантемки, потім пішла далі до фісташок, і вже в самому кінці я додала гіпсофілу, я просто позакривала нею от всі дірочки, всі місця, де якби було пусто, де щось не вистачало, я ось саме гіпсофілою позакривала, тому що вона така пишна, пушистенька, скажімо так, і от вона гарно з цим справлялась, її можна було так розкласти, і вона всі недоліки закрила. Також потім я внизу саму тарілку перев'язала такою гарною стрічкою і дуже задоволена результатом, вийшла досить таки гарна та яскрава композиція. І ще пізніше все ж таки я всадила туди зайчика, не тих, яких показувала на початку, тому що вони виявилися завеликими сюди, але ось такого маленького туди посадила. І додала ще декілька оцих шкарлупи із перепелиних яєчок. Вийшло дуже досить таке гарно та яскраво. І ще вирішила вставити вам шматочок того, як я прикрашала свої пасочки цього року. Дуже класна глазурь у мене. Я знайшла її в одної дівчинки на Ютубі, вона ділилася цим рецептом, але я її трішки не добила, і от вона в мене така трошки рідкувата, і вона трішки розтікалася сильно. Я взагалі люблю, коли є такі потьоки на пасочки, але трошки вона була зарідкувата, але все одно вона застигла і дуже гарна, смачна та гарно трималась на пасочки. А ще хочу поділитися з вами ідеєю сервірування стола до Великодня. Цього року я робила це все швиденько і не приділяла, якщо чесно, цьому багато уваги, тому що просто не встигала трішки, але все ж таки гостям сподобалося, всі були задоволені, і я в тому числі. Ось тому я просто поставила паску, яку я красиво прикрасила ось такими вушками. Це просто пісочне тісто, я сама його робила і вирізала шаблон і вирізала такі вушки. Поставила дві електричні свічки та два зайчика. І, в принципі, вийшло все дуже гарно. Також кожному на тарілочку я поклала яєчка, які оформила так, як начебто вушки зайчика. Я думаю, що, мабуть, багато хто бачив, я знайшла це відео, мабуть, десь в Інстаграмі чи на Пінтерест. Я скрутила ось серветку, ось таку довгу трубочку, скажімо так, положила на середину яєчко, трошки щось йде розфокус, я вибачаюсь, не побачила цього одразу.
От, на серединку кладу яєчко, згинаю на дві рівних частини і зверху над яєчком зав'язую ниточкою. Минулого року я також це робила, але з іншими серветками вони були трішки менші і більш квадратніші, ці якісь, мабуть, більш прямокутні. Але, ну, в принципі, також вийшло гарно, просто дуже довгі ось самі вушка вийшли у зайчиків. Але дуже цікаво та гарно та стильно виглядає на столі. Ось таким був наш стіл і ось таким було моє сьогоднішнє відео. Велике дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не зробили цього, ставте подобайку та пишіть коментарі під відео. А я бажаю вам всім гарного дня та до нових зустрічей. Всім па-па!
Some paper, get drunk with my friends, do some damage to my brain. But then she came along, one smile and I Why do I gotta be so lucky? Why'd you have to be so pure? Question.